Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас середа, число 15 і місяць жовтень. Ми знову в лісі, 8 годин 20 хвилин і плюс 3 градуси. Досить холодно. Холодає з кожним днем. Так, мусимо на даний час застосовувати ліхтарик, бо ще в лісі досить темно. Досить темно. Так, будемо пробувати знайти сьогодні щось їстивного із грибочків. Зокрема, будемо вести пошуки білих і червоних. От. І з надією, що щось знайдемо. От, ріст грибів дуже слабенький. Дуже слабенький. Так що на щось більше розраховувати нема чого. Ну, але будемо пробувати. Тож саме цікаве фіксуємо. Ось у нас перший червоняк. О, уже позитив. А ось у нас і другий червонячок. О, ну то вже щось знайшли. Ось і білого ми знайшли. Ну, скажу, якби не ліхтарик, я би його не побачив. Ось у нас дрібненький білий виріс. Ну, я вам скажу, ходжу вже хвилин 20, 0. Нічого не виросло. За 2 сутки нічого не виросло. О, здається, тут білий хоче вирости. Так воно і є.
А то що? Другий білий чи що? О, то вже веселіше. Два білячка. Дощ паде, почався дощ. Знову. Якось ще знайшов два грибка. Ось один. Ось там ось якийсь кращий трошки. О, вже веселіше. Щось такі вони невеличкі. А може щось трошки назбирається. О, на мариновку. Це вже подібне на білого. А то пачорки самі. Ось якось ще одного білого знайшли. Цей мені до вподоби. Білий. То, мабуть, хтось його зачепив. Непогано. Ось де виросли два білячка. О, один. І ось там другий. Ой, який у нас ще білячок. І то. А, то не білячок. Я думав білячок. Хотів казати, чогось літній. А ще один молоденький. А ще такий білячок. Невеличкий. Ну, аж тут трохи більший. Скажу так, не густо з білими. 3 години пройшло, за 3 години ось такий результат. Результат слабенький, але я не прощаюся. Значить, мабуть, я переїду за маслюками. Тільки от думаю, які маслюки? Чи соснові, чи модренні? Сосновими трохи роботи, Шкірку знімати, мити, модрини тільки мити. Ну, подумаємо, подумаємо, так що я не прощаюся. Я таки вирішив дивитися за модринними маслюками. Не знаю, чи вони чи є, чи нема. Я думаю, що є. Зимо, вже осінні мали піти. Я був місяць назад, то були. І ну, йду так навмання, не знаю, чи куди. Ні, куди знаю, але чи є, не знаю. Ось тут маслюки, а тут виріс червоняк який. О, берем. Ці вже якісь ліпші. Бо там ті підстаркуваті були, але вони на зажарку годяться. На мариновку ні. А ці годяться і на мариновку. Ох, я якого білого ще знайшов. А, я думав білий. А то червоний. От вирішив зайти до лісу. Колись я тут і білі знаходив, але то було порядка 30 років назад. Ще був молодняк. Щось маслючки мене вже не гріють. Ну, мається на увазі, не цікаво. Самі старі, молодих немає, осінніх немає. Ну, мабуть, ще будуть. Мабуть, ще би повинні бути. Раз літні є. Літні всі старі. Тут не годяться тільки засмажити. Ліс підріс, гарний став. Приємно по такому ходити великому. А здається, білого я так і знайшов. Так виглядає на білого. Ну. О, такий білий.
Що ж, завершуємо сьогоднішній похід. Похід, та будемо казати, що вдався. Хоч і назбирали ми маловато, але все щось було. Ну, а вам бажаю значно більше назбирати, як я сьогодні назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну і пам'ятайте, за ліс, не засмічуйте його, він також хоче жити, а також і за грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. До нової скорої зустрічі.